Добрий день! Сьогодні ми попрацюємо з темою Гетьман Петро Дорошенко, спроби об'єднання лівобережної та правобережної Гетьманщини та розглянемо постать Дем'яна Многогрішного. Попрацюємо з термінами руїна – це період занепаду, спустошення України під час громадянської війни в середині сімнадцятого століття. Що ж таке громадянська війна, військова боротьба за владу між громадянами однієї країни. І розглянемо Андрусівський договір, тобто угоду, таємно підписану Московією та Польщею про розподіл України на сфери впливу. У період руїни по обидва береги Дніпра були свої гетьмани. Їх влада була слабка і на гетьманську булаву претендували інші козацькі старшини. Тривали війни за владу в Україні. За час Час вимагав такої постаті, яка б змогла встановити мир і спокій на українських землях і знову об'єднати державу. І ось в тисяча шістсот шістдесят п'ятому році на козацькій раді було обрано гетьманом правобережної країни Петра Дорошенка. Звернемо увагу ще на одного гетьмана, який із цілого їх ряду безперечно був найбільш талановитим, найбільш розумним чоловіком і справжнім патріотом, що дбав про долю свого народу. А так казав Антонович. Майбутній гетьман України народився в тисяча шістсот двадцять сьомому року в місті, в славному козацькому місті Чигирині, в родині спадкової козацької старшини. Батько його Дорофей був полковником війська Запорізького, дід Михайло був гетьманом. Родина Дорошенків прагнула дати дітям добру освіту. Ймовірно, юнак навчався у Києво-Могилянському колегіумі, звідки й виніс знання польської і латинської мови, історії та риторики. Петро, як і його четверо братів та сестра, виховувалися переконаними у правоті боротьби своїх предків проти соціальної несправедливості і національно-релігійних переслідувань. Не випадково двадцятилітній нащадок древнього роду з'являється серед козаків, що тікали разом із Хмельницьким на Запорізьку Січ, щоб розпочати небезпечний перехід проти шляхти навесні тисяча вісімсот сорок восьмого року. Очевидно й те, що юнак користувався повною довірою великого гетьмана. В тисяча шістсот п'ятдесятому році Дорошенко вже серед старшини, старшини козацького війська, яке вирушило в похід до Московії. Кар'єра молодого козака була стрімкою. В тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році він полковник Прилуцького полку, але його час ще не прийшов. Після поразки під Хмельни-, Хмельником під, від тисяча шістсот шістдесят п'ятого року російських військ у кінці тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року Дорошенко втратив свій полк, посаду і став звичайним козаком.
В тисяча шістсот шістдесятому у званні полковника Чигиринського Петро Дорошенко їздив до Москви, де домагався скасування деяких пунктів Переяславських статей тисяча шістсот шістдесят тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого. У тисяча шістсот шістдесят третій по тисяча шістсот шістдесят четвертий генеральний осавул у гетьмана Павла Тетері із полковник Чигиринського полку. Ось його коротенька діяльність. В тисяча шістсот шістдесят п'ятого року правобережні полковники обрали Дорошенка тимчасовим гетьманом правобережної України. У тисяча шістсот шістдесят п'ятий — тисяча шістсот шістдесят шостий Петро Дорошенко придушив амбіції своїх претендентів на гетьманську булаву Василя Дрозденка і Степана Опору. Прагнучи стабілізувати внутрішнє становище правобережної України, Дорошенко за підтримки київського митрополита Йосифа Тукальського провів ряд важливих реформ. Він одразу взяв курс на об'єднання двох частин української держави. І ось тут можна буде коротенько вже почати фіксувати в зошит. Відновив лад, зміцнив фінансову систему держави, встановив спеціальну митну лінію на кордоні, що давало змогу контролювати транзитну торгівлю. Це своєю чергою сприяло підвищенню державних кордонів. Дорошенко сформував постійне наймане військо, яке в деякі роки сягало двадцяти тисяч осіб. У зовнішній політиці схилявся до союзу з Османською імперією та Кримським ханством. Наприкінці тисяча шістсот шістдесят шостого Дорошенко уклав союз з кримцями. В тисяча шістсот шістдесят шостому, вже дев'ятнадцятого грудня, в битві під Браїлом, нині селище на Вінниччині, Дорошенко вщент розгромив військо Речі Посполитої. В червні тисяча шістсот шістдесят сьомого українсько-кримське військо рушило на Галичину, але в битві під, під, Гань-, під Гайцями, нині місто Тернопільської області, шостого жовтня тисяча шістсот шістдесят сьомого зазнало невдачі. За результатами битви дев'ятнадцятого жовтня тисяча шістсот шістдесят сьомого було укладено українсько-польське Підгайське перемир'я. Можна також зафіксувати до конспекту. Під-, Підгаївська угода повністю і не задовольняла всіх планів, хоч і повністю, да, не задовольняла всіх планів Дорошенка, проте на певний час стабілізувала ситуацію на заході держави. Це сприяло умову, е, створило умову для початку процесу об'єднання на лівобережжі. І стосовно перемир'я, основні положення. Заборона польському війську перетинати кордон української козацької держави, які закріплювалися по річці Горинь. Шляхи, е, шляхті дозволено повертатися до своїх маєтків, гетьман і військо Запорізьке відмовляються від протекцій інших монархів, крім короля Речі Посполитої. У цей час на лівобережжі спалахнуло збройне повстання тисяча шістсот шістдесят восьмого проти московської влади. Його причиною було невдоволення гетьмана і старшинами московськими статтями тисяча шістсот шістдесят п'ятого і Андрусівською угодою тисяча шістсот шістдесят сьомого. Очолив боротьбу Брюховецький, він мав намір об'єднатися з Дорошенком. Тим часом цар обіцяв віддати Дорошенку владу на лівобережжі і у разі визнання ним протекторату московського царя. Проте Дорошенко не прийняв пропозиції московитів і, зібравши військо, рушив на лівобережжя. Там його військо з'єдналося з військом Брюховецького, однак невдоволена Брюховецьким козацька старшина вчинила заколот, у ході якого гетьмана було вбито. Наступного дня гетьманом обох берегів Дніпра було проголошено Дорошенка. Звертаю на це увагу, також можна те, що виділено червоним, записати. І також е, виписуємо, що восьмого червня тисяча шістсот шістдесят восьмого року Петра Дорошенка проголосили гетьманом по обидва береги Дніпра. Розглянути карта, яка є також в підручнику. Внутрішня політика Петра Дорошенка – це всебічне зміцнення гетьманської влади через співробітництво з військовими радами, заселення пустошених е, країн правобережної України, заходи по утвердженню козацького типу господарства та недопущення польських планів і шляхти до своїх маєтків, обмеження податків з населення, створення окремого українського патріархату. Так, однак, країну роздирали повстання і отаманщина. До того ж, з півночі наступало московське військо, а на правобережжя насувалися поляки. Проти Дорошенка вступив січовий писар Петро Суховій. Є на фото зображення, який домовився про підтримку від кримців і османців. За цих умов Дорошенко вирішив повернутися на правобережжя. На лівобережжі він залишив наказним гетьманом Дем'яна Многогрішного. Також можна тут виписати те, що червоне. Завдяки рішучим діям Дорошенку вдалося уникнути вторгнення польських військ. Також він дав відсіч війську Суховія і кримців. Дем'ян Многогрішний. Звертаю увагу, да, наша, в нашій темі це є. Походив з Чигиринщини, селянської родини, в тисяча шістсот шістдесят п'ятому по тисяча шістсот шістдесят дев'ятий був полковником Чернігівським. Активно виступав проти Московії після Андрусівської угоди. Розчарувався і в Брюховецькому, і підтримав Дорошенка. Останній призначив Многогрішного спочатку генеральним осавулом, а потім наказним гетьманом. Многогрішний опинився в складній ситуації, з півночі насувається московське військо. Підрозділ наказного гетьмана дали відсіч, проте переломними ситуаціями на свою користь не змогли. До того ж, значна кількість старшини духовенства була готова замиритися з московською державою. Гетьман пішов на поступки.
В грудні тисяча шістсот шістдесят восьмого на раді в Новгород-Сіверському Многогрішного було обрано лівобережним гетьманом. Також можна виписати. У березні тисяча шістсот шістдесят дев'ятого в місті Глухів, нині Сумська область, Многогрішний розпочав перемовини з царським урядом. І шістнадцятого березня тисяча шістсот шістдесят дев'ятого було укладено Глухівські статті. Також те, що червоним, фіксуємо. А що ж встановили Глухівські статті тисяча шістсот шістдесят дев'ятого? Перше. Лівобережне козацтво визнавало за собою протекторат Московії на правах автономії. Друге. Український уряд був позбавлений прав на самостійну зовнішню політичну діяльність. Третє. Податки з населення повинні були надходити до гетьманської скарбниці. Наступне. Зменшилась присутність московських військ на українських землях. На правобережжі влада була закріплена за гетьманом, і кількість українського найманого війська становила одна тисяча осіб. Тобто можете відповісти далі самостійно на питання під цими статтями. І в своїй політиці Многогрішний намагався посилити самостійність держави, але в березні тисяча шістсот сімдесят другого група старшини схопила Многогрішного і віддала Московії. Головна мета Дорошенка була така – зібрати Україну усю докупи, а як пощастить, то й самостійно зробити. У березні тисяча шістсот шістдесят дев'ятого гетьман скликав під Корсунем старшинську раду. Окрім представників правобережних полків, у ній взяли участь козаки, Лівобережжя і Правобережжя. Рада ухвалила прийняти турецький протекторат, але присягнути відмовилась. Розчарований політикою Туреччини, дев'ятнадцятого вересня тисяча шістсот сімдесят шостого року Петро Дорошенко зрікся гетьманської булави. Також запишете. Поставите на паузу, проаналізуйте ці питання і самостійно відповісте на них. Випишете роки правління. Що в тисяча шістсот шістдесят восьмому році Дорошенко став гетьманом всієї України. Також акцентую увагу на цих головних датах. Підсумовуємо. І так, політична діяльність Дорошенка дає підстави стверджувати, що він був одним із найдавніших, найвидатніших державних діячів України, великим патріотом, невтомним борцем за незалежність і територіальну цілісність національної держави. Його трагедія, як і політика, була не наслідком допущених глибоких прорахунків, надмірного честолюбства чи інших особистих недоліків, а відображення великої трагедії українського народу другої половини сімнадцятого століття. Він став жертвою агресивної політики Речі Посполитої, Московії, Туреччині, які намагалися не допустити створення незалежної української держави. На цьому все по цій темі. Підписуйтесь на канал, будьте в курсі. До побачення!